Мої вітання, колеги, на календарі початок травня. Сьогодні мова піде про цибулю шалот. Чому ми зупинились на ній, чому ми шукали декілька сезонів, перепробували різні сорти, і королівські там, і банан, і ті, які ми не пробували, але зупинились саме на цьому. По-перше, на жаль, повну назву ми втратили, так як відоме тільки перше слово, людина так записала, гадала, що Yellow так і називається, але це в переводі жовтий, тобто тому повної назви, на жаль, нема. Але в чому у неї плюси? Перше, вона доволі крупна, вона дуже гарно зберігається, соковита, ось уже травень, да, вона соковита, і що саме головне, вона має білий, ну, тобто жовтуватий такий колір, тобто не буде відрізнятись у перших стравах, других. Це дуже якби такий великий плюс. І що саме головне, це багатозачатковість, тобто дуже багато пера. Зараз ми покажемо на ранній стадії, як він виглядає. Ось такий вигляд має наша кущівка на 8 травня. Як бачите, потенціал у неї добрий, велика кількість пера, тому вона підходить для вирощування на зелень, рання. І десь через 2 тижні ми покажемо вам, що тут буде творитись, яка кількість пера з одної цибулини. Коли ми реалізовували, то на крупних цибулинах було майже кілограм зелені з однієї. Тому беріть до уваги, порівнюйте з вашою кущівкою. І по весні вже буде трішки для реалізації. Звертайтесь. Дякую за увагу, до скорої зустрічі.